Абсолютно безкоштовно я потрапив до Ховбургу. І це все за 0 євро. Усім агой, я Влад, мені 17, я самостійно подорожую Європою з 16 років. І як ви бачите по задньому фону, я у Відні. І сьогодні я вам покажу, як прожити у Відні з бюджетом 50 євро на 2 дні. А перед тим, як почати, прошу вас поставити лайк та підписатися на цей канал. А також пишіть у коментарях, яке наступне місто мені відвідати. А саме Краків, Прага чи Варшава. Ну, а ми починаємо. Let's go!
Як я добирався до Відня? Оскільки я навчаюсь у Словаччині, то я як студент можу безкоштовно їздити потягом по Словаччині. Я так і зробив, дістався до Братислави, а звідти вже поїхав у Відень. Але якщо ви живете в Україні, то є декілька варіантів дістатися Відня. Прямим автобусом, якщо він їде з вашого міста, або літаком з Варшави чи інших міст Європи. Відень. Його називають найкомфортнішим містом світу, одним з найдорожчих міст Європи, колискою мистецтва. Але це все просто шаблонні фрази, а мені хочеться вам показати доступний та красивий Відень.
Ну а починаємо огляд стандартно зі Штефанплац, самий-самий центр міста. Зараз 9 ранку, майже нікого немає зараз на площі. Перше, що радять гіди, всі, хто може, це піднятися на верхівку або цієї вежі, або вежі з іншої сторони собора Святого Стефана. Але я вам не рекомендую туди підійматися, якщо у вас бюджет 50 євро на 2 дні, як у мене. Я вам рекомендую піти на інші оглядові, які я вам згодом покажу. А от зайти безкоштовно до собору — це обов'язково треба зробити. Це просто must have, must visit. Обов'язково. І це все за 0 євро. Так, ну а зараз моя така особиста рекомендація. Поки вам нема 19 років, вам треба обов'язково відвідати Відень. Тому що до 19 безкоштовні квитки майже у кожен музей. Тому обов'язково треба їхати в Відень до 19.
Ховбург – це зимова резиденція династії Габсбургів. Тут знаходяться такі музеї, як Альбертіна, Сісі, а також Національна бібліотека Австрії.
Знаєте, де можна розгледіти всю велич Відня?
Ось тут. Тож біля ратуші. Це все зимова резиденція Габсбургів, а саме Ховбург. Там далі Віденська опера. До речі, я її вже побачив. Щось вона мені не зайшла. Одеський оперний театр набагато красивіше. Такий факт, як розрізняти зимову резиденцію Відня та літню резиденцію. Ховбург і Шенбрун. Ну дивіться, все дуже просто. Ви бачите, які тут кольори? Білий, пастельні, оце все біле, білосніжне. А Шенбрун – це жовтий. От так от, типу, теплі кольори і холодні кольори. Так, а я зараз іду до Національної бібліотеки Австрії. У Львові я не зміг <laughs> потрапити до бібліотеки за тривоги, то може тут хоча б потраплю, тому що це одна з найкрасивіших бібліотек світу. Це все екскурсія. А за квитками буквально дві людини. От що означає прийти перед самим відкриттям суперпопулярного місця. Абсолютно безкоштовно я потрапив до Ховбургу. І я йду до Національної бібліотеки Австрії, а також записуйте лайфхаки від хамстера. Перший лайфхак – приходити. Якщо це якийсь Лувр, <laughs> то заздалегідь до відкриття музею. Якщо це, наприклад, ця Національна бібліотека Австрії в Ховбургу, тоді приходьте за декілька хвилин до відкриття. Переді мною стояло тільки дві людини. Зараз за мною стоять 20 чоловік. Ну так, щоб ви розуміли. Користуйтесь.
Окрім розкішних будівель та проспектів, у старій частині міста трохи залишився середньовічний Відень. І це район церкви Рутерпскірхе.
Відень – це просто кладізь архітектурних стилів. Тут навіть є романіка. Трошки готики, романіки, навіть ренесансу є. Просто подивіться. Вау! Це найстаріша церква Відня, Руцкірхе. Ну от я і прийшов поїсти. Буквально декілька хвилин від центру, і за 3,60 ви отримуєте отаку велику сосиску. Ось місце залишаю, і вона... В хлібі неймовірно. Я вибачаюся за таке. Вау! Дивіться, тут барахолка. От що значить відійти від туристичного маршруту. Але зараз ми знову туди повернемося, тому що ми йдемо до будинку Гундертвассера. Да, я вимовив це слово.
А ще в мене залишається буквально година до Бельведеру. От, я знаходжусь непонятно де, але я поки що проїзний на день не хочу брати, тому що проїзний коштує 8 євро на день. Якщо я його зараз візьму, то я завтра мало покатаюся по Відню. То мені не дуже подобається. А так, якщо я його візьму десь там, не знаю, 14:50, отак десь, то типу мені вистачить на 2 дні. І на сьогодні, і на завтра.
Будинок Хундертвассера – це житловий будинок, побудований за ідеєю та концепцією австрійського художника та архітектора Фріденсрайха Гундертвассера, такий собі австрійський Гауді. А чи знали ви, що у Відні знаходиться палац Розумовського, збудований Андрієм, сином Кирила Розумовського, останнього українського гетьмана? Бельведер. Вхід сюди коштує багато, дуже багато, а саме 18 євро. Але до 19 років включно безкоштовно. Всі сюди приходять заради однієї картини, а саме Густав Клімт «Поцілунок».
От заради чого приходять в Бельведер.
Сам палацопарковий комплекс знаходиться на горі, і звідси можна подивитися на Відень абсолютно безкоштовно.
Тепер ми переходимо до оглядових. Перша оглядова безкоштовна – це в нас вид з Бельведеру. Так, орієнтуємося. Це площа Марії Терезії, це музейний квартал. Нам сюди, бо тут знаходиться безкоштовна оглядова. І зараз ми дізнаємося, де вона. Запам'ятовуємо, там головний вхід до музейного кварталу. Це Леопольдов Мюзеум. Це наша оглядова. І от який ми краєвид отримуємо за 0 євро. Мені здається, дуже гарна альтернатива 6 євро з Святого Стефана.
Віденська сецесія – це такий архітектурний стиль. А позаду мене самий яскравий приклад цього стилю – будинок сецесіону. Це просто щось неймовірне. До речі, одним з засновників віденської сецесії вважається Густав Клімт. Ну, тому що це не тільки архітектурний напрям, а ще й художній. І не тільки. Чисто віденський, його більше ніде немає. Хоча в Києві на Лютеранській є будинок, де фреска виповнена в стилі віденської сецесії. Блін, облом року. Хотів туди піти. Там, по-перше, кеш, по-друге, черга і чомусь карантинні умови. Хоча мене ніде просто не запрошували там ні масок, нічого.
Я беру проїзний на один день за 8 євро. Також не забувайте прокомпостувати квиток, бо тільки тоді він буде у дії.
8 євро 24 години, 14 євро 48 годин.
Мій хостел Достепін знаходиться біля західного вокзалу, такий собі район насправді, а вночі особливо.
І ось що я отримую за 20 євро. Це моє ліжко. А тут ванна. Ну так от.
Палац Міністерства юстиції. На жаль, я не встиг сюди потрапити, але вам розповім. Тут знаходиться ще одна оглядова з їдальнею Justice Cafe. Але перед тим, як туди потрапити, ви повинні пройти контроль безпеки. Також палац працює тільки в будні до 16:00.
У мене з'явилася нова петлічка, і це мої навушники. Сподіваюсь, що мене чутно. Ну, а тепер я так розповідаю. Ми тільки що були біля Віденського парламенту та будинку юстиції. На жаль, будинок юстиції зараз вже закритий. А так, в будні дні до 16:00 там є суперкрута оглядова, але я не встиг туди потрапити, тому що мене дуже пізно заселили в мій хостел. Оце я зовсім не очікував побачити. Тут каток! Але я думаю, що ціни високі на каток. Зараз дізнаємось.
Депозит на катку коштує, як мій вікенд у Відні, 50 євро.
Далі мені захотілося поїсти, бо я не з'їв шніцель, тому я вирішив зайти до кафе Вотів. Ціна мого супу 4,90 євро.
Як ви бачите, позаду мене Віденська опера, і в мене сьогодні були плани купити стоячі квитки на оперу. Але сьогодні там виступає Русня, тому Віденська опера в мене відміняється. А вам покажу, що ось ця будівля, і напроти неї стоять люди в черзі і чекають, коли відкриються каси, де можна буде купити стоячі квитки. Так, ну а я зараз на ліфті їду на ще одну суперкльову оглядову. Сподіваюсь, мене звідти не виганють. Так, ну я приїхав, ну не як на оглядову, тут руфтоп-бар, він там знаходиться. Але в нього дуже велика черга зараз, ну, тому що п'ятниця вечір. Ви подивіться на цей краєвид. Архітектура, вона звучить по-новому вночі. Просто по-новому. Вона набагато величніша вночі, аніж вдень. Тому що ця підсвітка, вона робить все для того, щоб показати, що це за будівля, в якому ти місці.
Друзі, якщо ви їдете кудись в Європі, да навіть не в Європі, обов'язково треба дивитися місто вночі. Тоді ви зрозумієте, вам воно подобається чи ні. Відень вночі — це зовсім інше місто, прям зовсім інше місто. Набагато краще, аніж вдень. Ну, моя суб'єктивна думка, зрозуміло, але все ж таки, Відень вночі — це просто обов'язково для візиту.
А в наступному випуску ви дізнаєтесь, де з'їсти торт Захер не за всі гроші світу, чи зможу я потрапити на дах супердорогого бару, не бронюючи столик, та який ще музей я відвідую безкоштовно. Ну а поки підписуйтесь на канал та пишіть, яке наступне місто відвідати, а саме Краків, Прага чи Варшава, бо ваша думка важлива. Ну а я кажу вам bye!